Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. У нас сьогодні зранку невеличкий сніжок пролітає, мороз не відстає. І, не знаю, до середи прямо там одинадцять, дванадцять, сьогодні навіть тринадцять передають, а ну, може бути і більше. Це те, що показують по телефону. І там далі теж ще, ще мороз буде, так що поки що весна не прогнозується. А я йду працювати. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі і слідкуйте. Чоловік зібрав слідуючу поличку, так що буду сьогодні перестановку робити. Писали мені, що не сподобалось. Ну, може, не естетично, але зручно. Мені, наприклад, зручно. Ну, як завжди, зранку дивлюсь до своєї розсади, провітрюю і дивіться. Це в мене люпин, який я висаджувала дев'ятнадцятого лютого. Сьогодні двадцять друге. Вже сходи. Вже цей накривати не буду, інший ще лоточок не сходить, цей сходить. І зійшов перчик. Жовтий, округлий. Це висівала тринадцятого числа лютого. І вчора, друзі, була в місті і в другій Аврорі взяла ось від шкідників знайшла. Порозкладаю, побачу, якщо буде треба, ще заїду візьму. Тут ось вказано, як ним користуватися. До речі, в мене, здається, є десь відео, де я ставила ці палички в вазони. Так що не пам'ятаю вже, те, де те відео, але вже ставила, але ставила половину норми, бо ставила і від шкідників, і від хвороб. Тому по цій схемі ставила половину добрива від шкідників, половину від хвороб. І вчора, друзі, зійшов один ліатрис. Ось дивіться, то я вже відкрила, поставила на світло. А це, друзі, люпин, той, що я висаджувала тринадцятого лютого. Ось катарантус, вже є справжні листочки, тому хочу сьогодні пересадити їх. Ну і, друзі, катарантус, барвінок. До речі, я не знала, що це одне й те саме, тому обходила мимо, думала, що це щось інше. Це рослинка, яка може бути і кімнатною, може і вирощуватися на дворі. Я посіяла свій катарантус, це Насіння, до речі, перше насіння, яке зійшло з того, що я брала у знайомих на базарі. Посіяла я двадцять четвертого січня, вже не пам'ятаю, коли зійшли. Довгенько не сходили, ну, все рівно, ну, не так довго, як в мене до сих пор не сходять свої, своє насіння. Ну, вже й не зійдуть, я їх прибрала. Е, тепер вже появилися два справжніх листочка і хочу сьогодні пересаджувати. Рослинка теплолюбива в основному, є які, деякі сорта, які витримують е, ну, холод, але взагалі теплолюбива рослинка. Тому приготувала ґрунт, приготувала е, розсаду і зараз приготую стаканчики і буду пересаджувати у стаканчики. Кому цікаво, залишайтеся. Ну, друзі, понабирала е, потрошки в стаканчики ґрунту. Е, обов'язково треба, щоб були дренажні отвори. Е, ну, у мене стаканчики старі, я використовую неодноразово, е, тому ну, трошки якби не геть чисті, але нічого страшного. Е, ґрунт універсальний, беру в кошику вже не перший рік, мене влаштовує цей ґрунт. Е, додала кокосовий субстрат і агроперліт. Перемішала все і такий рихлий гарний ґрунт, не знаю. Все те, що має зійти, те сходить. Те, що не погане насіння, то в який ґрунт не посадив, воно все рівно не, не зійде. І тепер обережно дістаю розсаду катарантуса із ґрунта. Вирощую перший раз, друзі, так що не знаю, яке коріння, як там що. Ну, ось коріння, дивіться, є. Не знаю, наскільки видно. І ставлю ось стаканчик обережно і присипаю ґрунтом з усіх сторон потрошки. Ось так. Поправляю, можна трошки підтягнути, щоб корінчики розрівнялися. Ось так. І з усіх сторін. Легенько обжимаю. Ґрунт насипаю по семидольні листочки. Рослинка дуже гарна, мені сподобалася. Раніше тільки бачила, як весною на восьме березня продавали їх вже квітуючі, але ну, не думала, що можна їх вирощувати самому. Чомусь казали, що це так складно. Ну, кому цікаво, результат побачимо через якийсь час. І далі. Тут у мене трошки менше, я вже беру там, де рідше посаджено, щоб не травмувати, бо коли всунеш у туди, де куча, то можна потравмувати.
Ось так. В минулому році, хто мене дивиться, бачили, мені подружка привезла. Один у мене квітували обидва, але з одного зібрала насіння, на другому я так насіння не знайшла. Але насіння не зійшло. Може, не визріло, бо вже пізненько було посаджено, то може і не визріло насіння. А це вже я купила, то зійшло гарно. Я рахую, я не, не рахувала, скільки там було насінини, ну, там, здається, на вагу було. Але, ну, зійшло дуже гарно. Я задоволена. Ось так. Ну, друзі, і так далі. От і все посіяла, попідписувала і тепер обережно поливаю. І сьогодні не ставлю в тепло на сонечко, а завтра вже буду виставляти. Хай сьогодні приживуться. Ну, не в темне місце, звичайно, буду ставити світле, але не, не на сонце. І так всі. Кому цікаво, ой, залишайтеся, буде слідкувати, що в нас вийде з цього. Я думаю, все буде добре. Будуть влітку квітувати наші катарантуси. Одні більші, другі менші, декілька штук попалось без справжніх листочків. Ну, вже що буде. І так далі. Рослинки, які під час поливу десь трошки наклонились, до землі поприставали, то поправляємо. Головне, щоб не були в землі, бо зіпсуються. От і все. І чекаємо результатів. Ну і, друзі, час іде. Вирішила висіяти цю петунію, що я брала в кошику на днях. Хай сходить. Не знаю, що з неї буде. Ну, на картинки гарно, а виростає, то незрозуміло. Вже взяла, то треба висівати. Тут на вагу, ой, дуже багато, я навіть всі не буду висівати. Мені скільки не треба.
Як знаєте, петунію висівати треба на поверхні ґрунту, не засипати ґрунтом не треба. А, вистачить. Практично і не видно насіння. Зверху зволожую з пульверизатора. Це насіння не оброблене, звичайне. Накриваю плівкою і побачу, залишилось насіння, підписала. Якщо буде нормально, то ще і на слідуючий рік буде. Ось так. Ну і, друзі, петунія Крістіна еф один. Побачимо тут у капсулки, побачимо, що це за насіння. І висію ось приготувала в коробочку. Тут десять насінин. Так, насіння оброблене. Прикладаю зубочисткою. Щось там аж три разом склеїлися. Теж розкладаємо по поверхні. На невеличкій відстані одна від одної. Ну, наскільки дозволяє ємність. Більше прилипає до зубочистки, ніж до ґрунту. І останню посередині ставлю. А, ще одна є. Ось так. Все. І тепер теж зволожуємо. Говорять, що треба, щоб оці капсулки оці розчинилися.
Вони не завжди розчиняються, я вам скажу. У мене ті, що посходили, теж були оброблені і зійшли гарно, а другі не зійшли. Ну, будемо дивитися, що в нас вийде з цього. Те ж саме підписую, накриваю плівкою або кришечкою і ставлю в тепле місце. Зайшла в парник подивитися, що тут робиться. Все добре, тепленько, не знаю, на дворі мороз, тут байдуже. Дивіться, мої посадки нормальні. Ось Анютка теж байдуже не замерзла. Так що все добре. Тут мокро, тут чомусь сухо. Не знаю. Може, тому що мокро і воно е, мороз трохи бере на себе, не знаю. Але все добре. Навіть кріп так і лежить, не, не почорнів. І замаринувала курячі гомілки. На вечір або на вогню пожаримо, або в духовці запечемо. Ну, от, вирішила запекти, запекти в духовці. На дно застелила цибульку кільцями і зверху поставила гомілочки. Картопельку посолила, поперчила і додала спеції для картоплі. Перемішую і викладаю зверху на гомілочки. Може, треба було б наоборот зробити, не знаю. Ну, вже як, як зробила, так і буде. І зверху трошки полию домашньою сметанкою. Свіженька, не кисла. Накриваю кришкою і до духовки, не розігрітої, скло не можна розігріти. Ставимо і все відразу буде розігріватися. Ще вирішила посипати зеленню. Кріп і петрушечка. Ось, друзі, така смакота вийшла, картопелька, оладочок нажарила, чайок зробила і будемо вечеряти. Всім смачного, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Дякую всім, хто додивився, хто підтримує, хто пише коментарів, ставив вподобайки, підписується. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, пока.